Гепатит А – це спричинене вірусом захворювання, що вражає печінку. Його також називають хворобою Боткіна. Кількість випадків захворювання на гепатит А у дві тисячі двадцять третьому році зареєстрували у п'ятьох районах Вінниччини. Зокрема, у Могилів-Подільському, Хмільнику, Калинівці, Гайсині та Козятині. За детальною інформацією щодо гепатиту А, як він передається, симптоми та профілактику, ми звернулися до спеціалістів Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Він передається внаслідок уживання забруднених харчів або води. Вірусний гепатит А гине через п'ять хвилин кип'ятіння. У воді він зберігається від трьох до десяти місяців. У су-, у, при кімнатній температурі у сухому т-, середовищі зберігається до, е, семи днів і у випорожненнях до тридцяти днів.
Захворювання вірусом гепатиту А у більшості випадків має доброякісний перебіг, а джерелом інфекції є хвора людина.
Шляхи інфікування фекально-оральний. Чи-, він передається через вживання забрудненої води або їжі, що можуть містити фекалії інфікованих людей, та якщо ви не дотримуєтесь правил особистої гігієни. У сім'ї, коли інфіковані люди готують їжу для всіх членів сім'ї.
Інкубаційний період вірусного гепатиту А зазвичай триває чотирнадцять-двадцять вісім днів. Після перенесеного захворювання на вірус гепатита А формується довічний імунітет. Але симптоми можуть бути як легкими, так і тяжкими.
Найбільш розповсюдженими з них являється виражена загальна слабкість та швидку втомлюваність, підвищення температури тіла, блювота, нудота, е, неприємні відчуття у животі, е, важкість у правому підребер'ї, жовтушність склер та шкіри.
Найдієвіша профілактика від вірусного гепатиту А є ін'єкційна інактивована вакцинація. Важливо отримати щеплення проти гепатиту А дорослим, які працюють у закладах громадського харчування, на підприємствах харчової промисловості, водоочисних та каналізаційних спорудах.
Рекомендовано вводити дві дози вакцини для більш тривалого імунітету, який триває від п'яти до восьми років.
Тож вберегтися від захворювання допоможуть прості щоденні правила.
Для того, щоб не заразитися, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки перед уживанням їжі та, е, після кожного відвідування туалету. Пити лише кип'ячену воду або бутильовану воду. Також слід кип'ятити воду не мі-, не менше десяти хвилин. М, Мийте овочі, фрукти, зелень, ягоди перед кожним уживанням.
Якщо ви помітили симптоми захворювання, одразу звертайтеся до сімейного лікаря.
Дуже благаю, не займайтесь самолікуванням. Тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А і надати дієві рекомендації щодо режиму та лікування. Бережіть себе та будьте здорові!
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.